Він пішов туди. Північний захід, 100 метрів. Жодної зброї. Легка здобич. Авто. Ні. Літак. Чекай дроп. Зараз би більшого ствола. Позаду. От лайно, він і справді близько.
Shit, that's real close. Let's get it.
Варто забирати. Це смертельна пастка.
That's a death trap. We haven't seen anyone out here for hours.
Тут вже кілька годин нікого не було.
We're probably the only ones left.
Може, ми одні?
I mean, the game's still going, right?
Але гра досі триває, отже хтось лишився.
Then there's other people left. Yeah, because they're watching the crate.
Так, і вони дивляться за ящиком. Слухайте, у мене навіть зброї немає, а в тебе бісова сковорідка.
I don't even have a gun. You have a freaking frying pan. If we don't get what's in that crate, we're getting killed by the guys who did it.
Якщо ми не заберемо те, що всередині, нас уб'ють ті, хто це зробив. Що ж ми отримаємо, якщо виграємо?
What do you think we get if we win?
$1 мільйон чи щось таке?
Probably $1 million or something.
Було б добре.
Be great. You know what would be great?
Знаєте, що було б добре? Не померти.
Not dying. How about not dying and $1 million?
А якщо не померти, то мільйон баксів. Якщо ви підете пон, то вас застрелять.
You cross that field, you're gonna get shot. But just crawl.
Тоді просто проповземо, і ніхто й не побачить.
No one will see you.
Хлопці, я вас бачу.
I can see you guys. Somebody shoots at us, shoot at them.
Якщо стрілятимуть в нас, стріляй в нього. Ну а це я вже зроблю. А вже ж. Як його відчинити?
Сюрприз, мамограй. Ти його забув зарядити, так? Хлопці? Граната. Ось, тримай. Це повинно тобі допомогти. Це кінець? Ніко вбив цього чувака з сковорідкою. Це ж треба. Що?